У Краснопавлівському будинку культури Дніпро проводяться заняття з малювання. Як це відбувається, хто їх проводить, чи подобається дітям їх відвідувати, сьогодні ми дізнаємося в репортажі. Добрий день, Дар'я.
Добрий день.
Як довго існує ваш гурток?
Десь 1,5-2 роки.
А як ти прийшла до цього?
Ну, одного разу на нашій телестудії нам запропонували створити якісь нові заходи чи нові ідеї для відео. І я запропонувала зняти декілька уроків з малювання.
Угу.
А вже потім з часом це переросло в такий гурток.
Даша, а чому ти вирішила проводити заняття саме з малювання, а не чимось іншим зайнятися?
Ну, тому що малювання – це найулюбленіше моє захоплення, це найкраще у мене виходить.
А як проходять у вас заняття? Чи важко це?
На початку було важко, тому що я не знала дітей, діти не знали мене.
Угу.
А зараз все легко, я розповідаю, як треба класти аркуш, малюю декілька деталей, потім відходжу, діти перемальовують і так далі. Я зразу не називаю, як і що ми будемо малювати, діти відгадують з часом.
Угу. Привіт. Чому ти вирішила ходити на малювання?
Ну, потому что мне нравится, я люблю рисовать.
Ну, ми приїхали сюди, і я без занять не могла жити. Мені дуже подобається малювати.
Мені подобається, цікаво.
Угу.
Ну, мені стало цікаво, що можна намалювати, та мені подобається.
Що найцікавіше було на заняттях?
Дізнаватися, що ми саме будемо малювати.
Коли ми малювали дракона.
Коли малюємо, спілкуємось з друзями.
Напевно, вгадувати, що ми малюємо.
Що тобі найбільше подобається малювати?
Например, там кинотеатр.
Ну, мені подобається малювати бліки, додати тіні та робити малюнок більш реалістичним.
Тваринок, напевно, так?
Так.
Угу. Яких міфічних істот? Чи просто таких звичайних?
Ну, котиків там, звичайних.
Ну, буває, я малюю рибу якусь.
Деталі, може, якісь картини? Угу.
Бувають якісь там потрібні речі на рибалці, для рибалки.
Ага. Ну, така рибна тема більше цікавить, так?
Да.
Ну, тварин, котиків, собачків.
Угу. Зазвичай малювання допомагає відволіктись. Як ти себе почуваєш, коли малюєш?
Ну, расслабляюсь там.
Угу. Спокійно відчуваєш, так?
Там.
Коли я малюю, я більш розслаблена, не думаю ні про що інше, окрім що в мене вийде, який буде малюнок, сподобається він мені.
Я малюю і ні о чому не думаю. Я просто малюю.
Угу.
Ну, спокійно.
Ну, іноді буває, в мене не виходить, я чуть-чуть нервую. Але все виходить та, не знаю, напевно, розслабляюся.
Що б ти намалювала сьогодні, якби могла обрати, ну, що завгодно?
Там, кота, собаку, яблочное дерево.
Може, котика, черепаху, якусь природу.
Міфічних істот.
Напевно, собачку.